Готуємо традиційний німецький брецель.
Друзі, я знову вітаю вас на своєму каналі, і сьогоднішній рецепт я розпочну зі слів Тараса Григоровича Шевченка. І чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Так як в мене канал в основному переповнений е, традиційними українськими стравами і не лише традиційною нашою випічкою, наприклад, пампушок. А сьогодні ж я хочу поділитися з вами традиційною випічкою, яка родом з Німеччини. Тому, друзі, до вашої уваги Die Brezel. Так звучить назва цієї випічки німецькою мовою. Die Brezel oder eine gute Brezel. Брецлі. До вашої уваги, брецлі або брецелі їх називають ще. По-перше, це дуже красиво, це ароматно, смачно і навпрочуд швидко і просто готується. В цьому рецепті здаю абсолютно всі секретики. Слідуйте ним, і у вас все точно вийде.
Для приготування тіста всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. А починаємо ми з того, що я беру <laughs> діжу кухонної машини, бо буду замішувати нею. І відправляю туди тепленьке молоко, теплу водичку і свіжі дріжджі, які можна замінити на сухі в три рази менше. Сіль, цукор і розтоплене вершкове масло. Все відразу додаю, жодних опар. В дріжджах я впевнена. Якщо не впевнені, зробіть опару. Перемішали і відправляємо туди відразу все просіяне пшеничне борошно вищого гатунку. Трішечки перемішую і відправляю на другу швидкість замішуватись. Насадка гачок десять хвилин. Ось так. Через десять хвилин досить, на перший погляд, туге виходить тісто, але воно дуже приємне на дотик, бачите? Еластичне і не липне до рук. Саме такого ефекту необхідно добитися. Відправляємо його в миску, далі все як завжди. Накриваємо харчовою плівкою, робимо декілька проколів, щоб тісто дихало, і ставимо у затишне місце, щоб тісто підійшло на одну годинку. Через одну годинку, бачите, такий трішечки конфуз вийшов, я не розрахувала розмір миски, але це на смак не впливає. Забираємо все до грама тісто, викладаємо на робочу поверхню, яку я, до речі, нічим не припиляю, не змащую, тому що тісто не липне. Ось так. Обминаємо його трішечки і розділяємо на рівні частинки на десять або дванадцять. Я це контролюю вагами, але можна на око.
Все робимо кульки з шматочків і залишаємо дві на столі, з якими будемо працювати, а решту відправляємо під плівку, щоб тісто не завітрювалось і не обсихало. А далі все просто. Слідкуйте за моїми рухами. Робимо ось такий, таку ковбаску довжиною не менш е, сантиметрів десь вісімдесят сімдесят. Ось так, щоб брецель вийшов е, гарної форми. І ось таким чином ми його формуємо дуже легко. Бачите? Все, готові брецлі лишаємо кімнатної температури п'ятнадцять хвилин. Далі готуємо розчин, в якому після підходження їх будемо викупувати. Харчова сода знадобиться і холодна звичайна вода. Що ми робимо? З'єднуємо ці два інгредієнти, гарнесенько перемішуємо. І через п'ятнадцять хвилин після того, як брецлі підійшли, будемо їх ось таким чином купати. Не хвилюйтесь, нічого з ними не трапиться. І відразу перекладаємо на дечко. В мене духова шафа вже розігрівається на двісті двадцять градусів. І для змащення нам знадобляться яйце, вода, і для посипки крупна морська сіль, це якщо згідно рецептури. Я ще від себе, звісно, додала кунжут. Змішуємо яйце, столову ложку води, це все до однорідності збиваємо і змащуємо цим, цією сумішшю брецлі. І ще одна така ж сама партія в мене очікує. Буду запікати в два заходи. Спочатку посипаю морська сіль в мене разом з травами і кунжутом. Все, відправляємо красунчиків на дванадцять-п'ятнадцять хвилин до рум'яності на двісті двадцять градусів. Ви погляньте лише, яка краса. Аромати просто неперевершені.
Зазвичай традиційні німецькі брецелі подаються з темним пивом, але я порушую всі правила і норми. Я ж поєдную дві кухні у себе вдома і подаю такі от смачні ароматні брецелі до нашого справжнього українського борщу. Тому дивіться цей рецепт, зберігайте, обов'язково скуштуйте, хто ще цього не зробив. Впевнена, ви будете приємно вражені смаком, ароматом.
Ну а зараз ще раз показую вам поближче цих красунчиків. Погляньте, як це апетитно, красиво і смачно виглядає. Скоринка дуже приємна завдяки цьому розчину соди, а всередині погляньте, який, яка просто пухова середина. Бачите, це той випадок, коли тісто розривається на ниточки. Погляньте.
І дуже смачна скориночка. Ну, це ви маєте це скуштувати. Рекомендую щиро. Я вам дякую, що готуєте разом зі мною. Звісно ж, друзі, не забуваємо підписуватися, писати коментарі, обов'язково лише гарні, допомагати просуватися українському контенту, тому що я старалась, вам смачно, а мені приємно.